Так, орангутанга Йосипа готують до зйомки. Він мешканець приватного зоопарку під Києвом. І хоча хлопчику вже майже 2 роки, він і досі перед дощем нервується і проситься на руки.
Ручной у нас мальчик. Он более любит плотный контакт, ну, с человеком, и таким образом он <laughs> ищет определенную защиту, да, то есть когда грозы, когда дождь.
За поведінкою тварин вгадує зміни у погоді зоотехнік Сергій. Серед найточніших місцевих синоптиків – віслюки.
Допустим, вчора була гроза, вони вже одразу почали волнуватися, показували, що вони всі хочуть додому. Ну, де це було десь за полчаса до того, як у нас почався дощ.
Відчувають українську негоду і африканські жирафи.
Коли хоч є малейша можливість доща, ну вони дуже сложно із вольєра виходять. Ну просто ужасно. Доходить до дверей, виглянув. Ні, я сьогодні не піду.
Передбачати погоду можна і у столичному ботсаду. Біолог Олена працює тут більше 40 років. Про те, що скоро буде дощ, вона дізнається за ароматом троянд.
Это английский вид, дикий шиповник, и он интенсивно пахнет, у него причем пахнет не цветки, а листва. Вот перед дождем наиболее интенсивный аромат.
Майже жодного дня без дощу. Таким запам'ятали українці травень. Яким буде літо, поки невідомо. Синоптики наперед прогнозувати не беруться. Утім, вже не втішають. Принаймні у червні ще дощитиме.
З 2 по 4 число у нас в основному погода без опадів. Тобто дощі будуть лише в західних областях. 5 числа повернуться дощі знову, тобто вже буде дощити і в західних, і в північних областях.
Справжнє літо, за прогнозами метеорологів, розпочнеться з 15 червня. Тож зливи, грози і сильний вітер терпіти лишилося вже зовсім недовго.